Доброго дня, мене звати Злобовська Ксенія, я учениця 9 М класу, а тема мого проекту – виникнення умовних рефлексів у людини в умовах війни. Актуальність теми дослідження. Під час військових дій в Україні суспільство зіткнулося з новою реальністю, де стрес і несподіваність стали частиною повсякденного життя. Регулярні повітряні тривоги та обстріли супроводжують українців щодня. На сьогодні це можна охарактеризувати як акустичний терор. У межах цього проекту ми проаналізували формування поведінкових реакцій людини в умовах війни, реакцію на звуки війни та можливість адаптації до умов і обставин війни. Мета дослідження. Розширити знання про рефлекси, їх значення, дослідити вплив акустичного терору на самопочуття людини та адаптацію. Об'єкт дослідження. Умовні рефлекси, формування поведінкових реакцій людини в військових умовах, предмет дослідження, гнучка адаптація організму до конкретних умов. Що ж таке рефлекси? Рефлекси – це автоматичні несвідомі реакції організму на подразники, які здійснюються за допомогою нервової системи. Вони є основними механізмами адаптації організму до зовнішнього і внутрішнього середовища. Вони поділяються на безумовні, вони є вродженими, і умовні, вони є набутими. Умовні рефлекси є важливим елементом пристосування організмів до середовища, забезпечуючи виживання і полегшуючи взаємодію із зовнішнім світом. Історія відкриття. Поняття умовних рефлексів уперше описав Іван Павлов в своїх експериментах на собаках. І він виявив, що собака може виділяти слину не тільки на їжу, але й на нейтральний подразник, наприклад, звук дзвінка, якщо цей подразник кілька разів поєднувався з їжею. Механізм утворення рефлексу. Умовний рефлекс формується, коли нейтральний подразник повторно поєднується з безумовним подразником. У мозку утворюється тимчасовий нервовий зв'язок, що забезпечує відповідну реакцію на новий сигнал. Прикладом є людина, яка чує мелодію будильника і відчуває потребу прокинутись. Через це ми можемо прокидатися раніше за цей час, як пролунає будильник. Види умовних рефлексів. Перше – це харчові. Вони виробляються у відповідь на сигнали, що передують прийому їжі. Прикладом є песик, який реагує на запах їжі і в нього починається слиновиділення. Друге – це моторні, набуття та автоматизація рухових навичок. Прикладом є дитина, яка навчається їздити на велосипеді, і з часом вона робить це автоматично. Орієнтувальні. Реакції на нові стимули в середовище. Прикладом є людина, яка може різко обернутися на якийсь новий гучний звук на вулиці.
А оборонні захисні реакції на небезпеку. Прикладом є песик, який сховався від гучного звуку. Це може бути звуки тривог, вибухів тощо. В нових умовах формуються нові умовні рефлекси, що дають можливість адаптуватися. Військовий час не є виключенням. Ми можемо зазначити три як основних приклади цих рефлексів. Перше – це реакція на гучні звуки. Людина миттєво шукає укриття, навіть якщо це буде феєрверк або грім. Страх перед відкритими просторами. У зонах обстрілів люди намагаються уникати великих площ навіть за відсутності загрози. Третє – це підвищена пильність. Люди починають звертати увагу на найменші деталі, які можуть свідчити про небезпеку. Але ці умовні рефлекси допомагають нам швидше реагувати в якихось небезпечних ситуаціях, і це знижає ризик потрапляння у такі ситуації. Отже, умовні рефлекси допомагають пристосуватися до змін навколишнього середовища. Адаптаційні механізми працюють без нашої волі, вони інстальовані в нас, і це є природною закономірністю. Але в умовах війни це може мати неочікувані наслідки, бо згодом сирена тривоги стає фоном, а звуки вибухів уже не викликають шоку, про укриття почали забувати. В межах нашого проєкту я провела опитування учнів нашої гімназії з метою виявлення наявності адаптації до звуків війни, впливу їх самопочуття та життєдіяльність у опитуваних розвиток синдрому проекції. Всього це опитування мало собі 4 питання. А після першого питання можна зазначити, що більша кількість учнів на початку війни на звуки вибухів, сирен, прильоту бойових літаків та дронів реагувала дуже сильно, а от сьогодні більшість проявляють нейтральну реакцію. Після другого питання ми можемо зазначити, що на початку війни більша кількість учнів шукала безпечні місця у власному помешканні або спускалися до сховища, а от на сьогодні більше намагаються не звертати уваги на тривоги. Після третього питання значна кількість учнів відмітила, що мають погіршення стану здоров'я. Після четвертого переважаюча кількість учнів зауважила, що мають підвищену реакцію на гучні і несподівані звуки. Отже, отримані результати демонструють чітку динаміку адаптації організму до стресових подразників відповідно до принципів умовних рефлексів. На початку війни більша кількість опитуваних демонструвала сильну реакцію на гучні звуки вибухів, сирен, повітряних тривог, пострілів тощо. Станом на сьогодні результати опитування свідчать про значне зниження інтенсивності реакції на ті самі звуки. Отже, дослідження підтвердило, що в умовах тривалого впливу гучних звуків організм адаптується, реакція страху слабшає. Проте варто зазначити, що така звичка не означає зникнення тривожності взагалі, вона радше свідчить про психологічну та фізіологічну адаптацію до умов нейтрального стресу. Отже, варто пам'ятати стосовно оцінки нашого стану в час війни. Це те, що ненормально, не тільки війна, а от будь-які наші емоційні реакції на фізіологічні стани можуть у кожного різнитись. Тож зараз за нагоди треба влаштувати собі вихідні, коли менше занурюємося у новини, виділяти час друзям, рідним чи справам, які були важливі для нас до війни. І за будь-яких умов все ж не забувати про безпеку, щоб зберегти своє психологічне та фізичне здоров'я. Дякую за увагу.